Привіт, мої хороші! Hallo, meine Lieben! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Гайда дивитися, навчатися і двіжувати разом із WOW Deutsch Lili. Ідеальним подарунком для подруги, для мами чи тата, або ж для твоїх колег є сертифікат, грошовий сертифікат. І такий варіант подарунку, форма подарунку у німецькомовних країнах є дуже поширений та популярний. Gutschein. Але це коротке відео я записала не про подарунковий сертифікат, не про гроші і, власне, не про ідею сертифікату як такого, а про прийменники an і für. У вас точно виникне запитання, як сказати кому подарунковий сертифікат an Thomas чи für Thomas? Пішли розбирати, що буде правильно. Прийменник an одразу означає адресність. Тобто, якщо нам потрібно сказати це кому, то ми точно вжиємо an. Адресність, так? Тобто, кому ми пишемо? Ich schreibe an Thomas. Ich sende das an Thomas. Я пишу Томасу, я відправляю це Томасу. І точно так само подарунковий сертифікат є Томасу. Das Gutschein an Thomas. Якщо ми маємо з тобою прийменник für, для. Окей, в розмовній мові ми можемо сказати das ist für Tobi, це для Тобі. Або das ist für mich, це для мене. Але подарунковий сертифікат für zum Beispiel ein Fotoshooting. Подарунковий сертифікат на фотосесію буде з прийменничком für. А для Марії на фотосесію буде an Maria für Photoshooting. Такі розбори прийменників найкраще робити у парах. Пам'ятай, що прийменники Präpositionen можуть ділитися на семантичні групи і на граматичні групи. Тобто ми можемо їх ділити на такі, які є тільки з часом, і з причиною, з локацією, а є такі, які діляться за відмінками вживання, тобто які завжди вживаються з дативом, завжди з акузативом, завжди з генітивом або змінюють своє вживання між дативом і акузативом. Про вживання прийменників ми поговоримо у наступних відео. А сьогодні ми говорили про подарунковий сертифікат, який ми надсилаємо кому, чи купуємо, чи даруємо. An Як адресність кому і для чого, що саме він собою презентує, за яку послугу чи за який товар. Für. Це була WOW Deutsch Lili із коротеньким розбором.